Сьогодні ми запускаємо пральню на базі комунального підприємства «Чайка». Фактично фінансування здійснюється за рахунок Міжнародної організації з міграції ООН. На це було витрачено саме коштів донорських. Фактично місто не витрачало для організації пральні своїх коштів. сто п'ятдесят тисяч гривень виділено на облаштування саме ремонту і облаштування самого приміщення, і сто п'ятдесят тисяч гривень виділено на безпосередньо пральні машинки і сушильні машинки. Три пральних машинки куплено і три сушильних машинки.
Ми зараз презентуємо громадську пральню. Вона буде безкоштовна для внутрішньопереміщених осіб. Ми зараз будемо дивитися попит, наскільки вона буде користуватися попитом, чи буде вона, ну, зазвичай потреба, оскільки після звільнення Києва і інших областей більшість переселенців, які були в нас там, вже роз'їхалися, ми дуже цим задоволені, що вони повернулися по своїх домівках. Тобто будемо вивчати той попит, ту кількість людей, які буде до нас приходити. Зараз ми плануємо, що громадська пральня номер один буде працювати так, як працює лазня номер один. Це п'ятниця, субота з дванадцятої по двадцяту годину і неділя з десятої по двадцяту. Буде діяти попередній запис. Ми хочемо, щоб уникнути якихось недорозумінь, черг. Ми хочемо, щоб переселенці телефонували, попередньо записувалися на певну годину. Ми відводимо в середньому півтори години на одне прання і будемо структуризувати, щоб не було черг, щоб було всім комфортно.